Я запрошую самих найкращих на канал Vitalik Venturino. Сьогодні ми подивимось з вами, які акції в магазині АТБ ще тільки два дні. Знижки на продукти, понеділок і вівторок. А можливо, хтось собі щось нагадає і придбає. Подивимось ціни на овочі і фрукти і підемо дивитись, що з продуктів, які ціни, чи змінились, чи піднялись. Дякую дуже вам за коментарі, дякую за вподобайки. Апельсини, трішки впала ціна по сорок сім гривень, буду заокруглювати ті копійки до більшого. І, до речі, в коментарях писали, що досить солодкі, хороші. Банани так і тримаються по шістдесят шість гривень. Лимони сімдесят п'ять гривень, подорожчали, бачу лимони. Муркот мандарини шістдесят шість, помело по вісімдесят гривень. Є ще якесь акційне по шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Хурма піраміда по сто тридцять дві гривні за кілограм. А ківі, перший гатунок, одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Можна придбати кошик ківі за сто гривень. Які гарні яблука, я думаю, вони будуть хороші по сорок дві гривні. Red Chief. Яблуко Гала по тридцять шість. Яблуко українське тридцять одна гривня. Бачу, яблука подорожчали. Подорожчали яблука. Перець солодкий двісті десять гривень. Томати коктейльні по сто сорок гривень. Імбир по сто дев'яносто, часник по сто сорок п'ять. Огірки гладонькі цінника не бачу, мабуть, з тої сторони десь. Капуста сорок п'ять гривень, як трималась, так і тримається в ціні. Пекінка сімдесят три сорок п'ять. Капуста цвітна по тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Знайшов ціну на огірки. Огірки по одинадцять гривень за сто грамів. А редька дайкон шістдесят дев'ять гривень, також подорожчала. Томати по дев'яносто, поки тримаються в цій ціні, як були. Яблуко Голден сорок дві гривні. В світі по дванадцять гривень за сто грамів. А і грейпфрути в акції зараз по шістдесят сім. тринадцять вісімдесят цибуля. Залишилась в цій ціні, як була. Буряк двадцять дві гривні, подорожчав. А морква по тридцять чотири гривні, також подорожчала морква. По сорок гривень морква мита, двадцять вісім гривень картопля і молода по тридцять сім шістдесят.
Не забудьте придбати нектари від торгової марки «Літо» півтора літрові виноград та гранат тридцять вісім гривень, знижка сорок відсотків. А є ще апельсин в таку ж саму ціну. Знижка сорок відсотків на вишневий нектар Сандора сорок вісім гривень сорок копійок. Дуже хороша знижка на гранолу Акса, фрукти, готові сніданки, триста тридцять грамів сорок сім гривень. Також не забудьте, що зараз в акції багети, знижка тридцять відсотків двадцять три п'ятдесят. Цукор залишається по тридцять три гривні, друга категорія кілограм. Все ж таки поставив АТБ в акцію олію Майола. Зараз зі знижкою можна придбати за шістдесят п'ять гривень. Та трішки дешевша на ціну чумак. Тут дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят один п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на фанту та спрайт дволітрову тридцять шість гривень. Також не забудьте, що в акції живчик два літри тридцять одна гривня. Якщо полюбляєте пепсі два літри тридцять сім гривень. Знижка сорок відсотків на соус бургер від Торчин по двадцять одній гривні. І також така знижка на соус шаурма. А знижка сорок п'ять відсотків на гриби опеньки мариновані триста, а, вибачаюсь, п'ятсот тридцять грамів сімдесят сім гривень. Знижка сорок п'ять відсотків. І також знижка на оці гриби мариновані п'ятсот вісімдесят грамів сімдесят сім гривень. Делюкс супер солодка кукурудза тридцять дев'ять п'ятдесят. І також горошок делюкс, хороша знижка тридцять шість гривень. Не забудьте в акції оливки зелені без кісточки чотириста грамів делюкс шістдесят чотири гривні. Я хочу сказати, що дійсно весняні знижки дуже хороші. А делюкс оливки чорні є з кісточками та без кісточок по п'ятдесят сім гривень. Манго шматочки, а, у сиропі своя лінія п'ятдесят вісім. Також зі знижкою персики половинки своя лінія вісімдесят три гривні вісімсот двадцять грамів. Дуже смачний ось цей соус кисло-солодкий, мабуть, я його візьму від Щедро двадцять один сімдесят. Знижка тридцять відсотків на печінку тріски делюкс сто двадцять грамів сімдесят один п'ятдесят. Дуже хороша знижка на шпроти делюкс сто дев'яносто грамів шістдесят два п'ятдесят. Зверніть увагу, тунець шматочками в власному соку п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. І також шматочками в олії таку саму ціну.
Знижка на кашу гречану зі свининою п'ятсот двадцять грамів сімдесят гривень та сорок копійок. І також в акції каша горохова шістдесят чотири гривні. Своя лінія булгур з м'ясом курки триста двадцять п'ять грамів сорок шість двадцять. Королівський майонез на перепелиних яйцях п'ятсот грамів сорок сім гривень, знижка сорок відсотків. Від Торчин делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів сорок три шістдесят. Розумний вибір, майонезний соус салатний, пакування тут триста п'ятдесят грамів вісімнадцять гривень. Для власників карти А Т Б. І давайте подивимося, яку ціну сьогодні яйця. п'ять дев'ятнадцять у нас яйця поштучно. Усі розкуповують оцю ікру горбуші. Не знаю, може взяти спробувати, я ніколи не їв імітовану. п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, знижка сорок відсотків за двісті п'ятдесят грамів. Так, досить непогані знижки також на ікру справжню, горбуші зерниста двісті двадцять гривень, сорок знижка відсотків хороша. І ікра лососева триста двадцять дев'ять зі знижкою. В акції сьомга дев'яносто гривень, сто грамів, своя лінія. Це у нас сьомга слабосолена, своя лінія сто вісімдесят грамів шматочок, сто шістдесят п'ять гривень. Також хороша знижка на Норвен, оселедець в олії філе двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Хто полюбляє ось такі всякі морські штучки, ось коктейль з морепродуктів, двісті грамів зараз знижка, за шістдесят сім гривень можна придбати, але це в олії все. До речі, можна на салат із зелепузиною зробити. Крабові палички охолоджені, своя лінія, двісті сорок грамів, сорок два вісімдесят. дев'яносто чотири п'ятдесят креветки, варені, чищені, сто грамів. А Добров, ковбаса сиров'ялина з м'яса птиці, Ля Парма, тридцять шість тридцять за сто грамів. Так, ось ця також зараз в акції сиров'ялина Фует, тут сто п'ятдесят грамів, вісімдесят вісім. Своя лінія салямі болгарська, ціна за сто грамів двадцять шість сімдесят, знижка сорок відсотків, також зверніть увагу. дев'яносто чотири гривні, сто вісімдесят грамів глобино, асорті. Виріб баварський чотириста двадцять грамів, шістдесят п'ять гривень. Дуже хороша знижка на баликову, своя лінія, п'ятсот грамів, знижка сорок п'ять відсотків, сімдесят чотири п'ятдесят. За тридцять одну гривню можна придбати сосиски ранкові триста тридцять грамів. З сиром триста тридцять грамів, ціна шістдесят три гривні. З м'яса птиці, а сосиски до пюрешки вісімдесят шість гривень чотириста п'ятдесят грамів.
Крильця куряче своя лінія по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Знижка тридцять п'ять відсотків на лікарську від Добров двадцять два сорок за сто грамів. Хамон вісімдесят грамів сімдесят гривень. Від Добров рулет курячий, а в оболонці шинка п'ятсот грамів сто п'ятнадцять. Зараз також хороша знижка на сир Джугас, подрібнений шістдесят сім гривень сто грамів. Твердий сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень. Закуска своя лінія грибна сто вісімдесят грамів двадцять вісім. Сир плавлений, тостовий сорок дев'ять гривень сто тридцять грамів, тут вісім пластиночок. І в таку саму ціну чеддер. Також гауда. Зі знижкою сир комо сто шістдесят, а вже сто п'ятдесят навіть. Чи він був сто п'ятдесят? сто п'ятдесят грамів, гауда сметанковий, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. А є ще вершковий. Сир Маасдам, тут сто п'ятдесят грамів пластинками п'ятдесят вісім. Таку ж саму ціну гауда. Та безлактозна гауда. Знижка тридцять відсотків на крем-сир Біло, сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Своя лінія вершковий та голландський сто шістдесят грамів, це оцей по сто шістдесят грамів, шістдесят чотири тридцять. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок дві гривні. Сметана Президент триста грамів, десять відсотків жирності сорок чотири тридцять. Розібр-, розібрали увесь Данісімо, дивіться. Мені два залишили. Можливо, я їх і заберу з вишнею, і з кульками. двадцять одна гривня, дуже хороша знижка. Мене просили, щоб я показував знижки на торти. Ну, ось тільки тарта в акції двісті шість гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Дуже хороші знижки на цукерки у коробках, зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень Міленіум, дев'яносто п'ять а, цукерки своя лінія. Пташине молоко своя лінія зараз дев'яносто вісім. Дуже хороша знижка на цукерки Любімов, тут сто сорок грамів, вісімдесят чотири. Погані цукерки, у нас була дегустація на каналі, хто пам'ятає, день у день, асорті з начинками, двісті п'ятдесят грамів за сімдесят п'ять гривень. Хто полюбляє трюфель делюкс бельгійський, дев'яносто гривень, тут двісті грамів. Також в акції морські скарби двісті п'ятдесят грамів за сто двадцять одну гривню. А знижка сорок п'ять відсотків на Рошен Шоколатерія сто дев'яносто вісім. Та Київ вечірній. Так, поставили зі знижкою вафлі з начинкою шоколаду своя лінія за сто грамів майже шістнадцять гривень. Зараз від Рошен Ямі Гамі усі зі знижкою жувальні цукерки. Тут є ще бананчики по двадцять сім сорок. Печиво «Розумний вибір» а, зі згущеним молоком п'ятдесят дев'ять сорок триста п'ятдесят грамів. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока триста десять грамів тридцять два сімдесят. В акції велика плитка шоколад Мілка по сто дев'ятнадцять гривень, смаки в асортименті.
Знижка сорок п'ять відсотків на шоколад Golden Nut Millennium сто десять грамів сорок дві гривні. Поставили зі знижкою ось цей чорний шоколад від Millennium по сто три гривні. Ось цей можна придбати за шістдесят дев'ять гривень зараз. І трішки дешевший шістдесят п'ять. Зефір «Своя лінія» триста грамів п'ятдесят два сорок. Біло-рожевий також триста грамів тридцять дев'ять тридцять. Ой, я би, я би взяв би оцей. Щось мені так солодкого захотілося. п'ятдесят чотири гривні це для власників карти А Т Б. На жаль, у мене на карті грошей взагалі нема. Своя лінія вафлі Артек по тридцять чотири гривні. З молоком та а, лимонні також таку ціну, знижка тридцять відсотків. Не забудьте, що зі знижкою п'ятдесят відсотків манго сушене сто грамів за тридцять сім гривень. Знижка на каву Пупа Арабіка двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят шість. Також можна придбати Пупа в зернах кілограм п'ятсот гривень. А Якобс Монарх двісті тридцять грамів сто тридцять дев'ять гривень. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто п'ять гривень. Амбасадор Стронг двісті грамів по ціні двісті двадцять три гривні. Знижка Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів триста двадцять вісім. Якобс Монарх, тут вага двісті грамів двісті сорок п'ять гривень, зверніть увагу. В акції кава Нескафе Голд, тут пакування двісті десять грамів двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят. Кава Нескафе Класік шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Маккофе, тут десять пакетиків п'ятдесят чотири тридцять. Зі знижкою цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів сорок три сімдесят. В акції кава Еліс, тут п'ятсот грамів двісті тридцять одна гривня. Еліс Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів майже сто сорок гривень. Так, і з'явився ось такий Нескафе Голд, тут шістдесят п'ять гривень по сто шість гривень. Чай Алокозей вісімдесят грамів, майже п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою чай Батік, чорний байховий сто грамів сімдесят шість. Чай Алокозей сто вісімдесят грамів гранульований шістдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою чай Шерлок, чорний цейлонський, тут сто грамів, майже вісімдесят дві гривні. В таку ж саму ціну чорний з бергамотом.
Пакетований чай Шерлок а, з бергамота та лимону двадцять п'ять пакетів сорок п'ять тридцять. Також зі знижкою чай Делюкс, зелений та чорний сто грамів п'ятдесят дві гривні. Ловаре, тут двадцять чотири пакети, чорний та зелений з ароматом суниці сорок чотири п'ятдесят. Ловаре з фруктами та ягодами, аромат вишні та смородини сорок одна гривня. Ловаре тисячу та одна ніч, чорний та зелений з ароматом винограду сорок чотири п'ятдесят. Ловаре з бергамотом чорний сорок три п'ятдесят. Ловаре зелений сорок одна гривня. Ось такий подарунковий варіант сто вісімдесят три шістдесят. Тут шістдесят пакетів. А тут дев'яносто пакетів, зверніть увагу, і він ще дешевше, по ціні сто тридцять сім. двадцять вісім пакетів фруктові Tia Moments сорок три гривні. Вареники Геркулес, мотанка з сиром чотириста грамів п'ятдесят сім гривень. Також вареники з капустою чотириста грамів сорок вісім вісімдесят. Не забудьте, хороша знижка на масло від Ферма сімдесят три відсотки жиру вісімдесят п'ять п'ятдесят. Маргарин, своя лінія двісті п'ятдесят грамів зі знижкою двадцять три вісімдесят. Хотів хачапурі взяти і нема хачапурі. Завжди йдіть в перший день або в другий день акцій, коли ще що можна взяти зі знижкою. Хороша знижка на хачапурі. Суміш своя лінія вок заморожена чотириста грамів п'ятдесят гривень. Заморожена малина двісті п'ятдесят грамів сто двадцять гривень. Заморожені крабові палички своя лінія п'ятсот грамів зі знижкою сімдесят п'ять шістдесят. Креветки Норвен сімсот грамів сто сімдесят п'ять гривень. Лосось філе шматочки триста сорок грамів майже триста гривень. Айсберг торгова марка. Це сом у нас свіжоморожений двадцять дев'ять тридцять за сто грамів. Зі знижкою тридцять відсотків м'ясо мідій сімдесят сім гривень триста п'ятдесят грамів. Поставили зі знижкою пельмені панські від Левада, крихітки шістсот грамів. Дуже смачно із бульйоном. Відварити бульйон, відварити окремо пельмені, дуже смакує. шістдесят дев'ять, ну сімдесят гривень будемо казати. Це ж не ті пельмені Левада. Левада. А чому написано тут шістсот, а тут чотириста з м'ясом індички? А де ж вони є? Немає, їх розібрали, мабуть, не можу знайти. Ну, зверніть увагу. Хінкалі від Валесто чотириста грамів з сулугуні та зеленню сто тринадцять вісімдесят.
Зі знижкою реберця на, у маринаді по двадцять два шістдесят. Я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео.